Привіт усім! Сьогодні на огляді у нас буде Opel Meriva у такому прикольному кольорі і у дуже-дуже гарному стані. Це машинка 2008 року з двигуном 1.6 на бензині. Приємний колір. Пробіг 233 тисячі. Як бачите, машинка виглядає дуже класно. До речі, вона на кліматі, на парктроніках, на денних ходових вогнях і на повному електропакеті. До речі, непогана музика тут стоїть, як з'ясувалося. Давайте подивимося, що там всередині. Зі сторони все виглядає ось так, дуже непогано. Салон комбінація у нас текстиль та шкіра. Тут є мультируль, кнопочки заховані, але вони є. Ось так виглядає у нас коробка, тут ручник, центральна консоль, зона мультимедіа, клімат. Тут у нас електропідіймач. Тут можна регулювати у нас зеркала заднього виду. Давайте покажу вам ззаду повну картину, як виглядає у нас все. Ось приблизно отак. Як бачите, салон у дуже гарному стані. Задній ряд давайте покажу вам. Ось так виглядає задній ряд пасажирів. До речі, середнє місце складається, можна відкинути його назад, буде більше місця, але машинка буде чотирьохмісна. Давайте подивимося, що там у багажнику. Багажник. Бачимо, що доволі багато місця. Чистий, охайний. Так, у нас є шторка зверху. І тут ще відділення відкривається у нас. Давайте до капоту. Підкапотне відділення у нас виглядає приблизно ось так. Як бачите, все у дуже гарному стані. Давайте трошки погазуємо. Все чуєте самі. Дуже гарно працює. Ну, давайте до висновків і до ціни. Що у нас там буде по ціні, зараз скажу. І висновки. Чесно, друзі, в мене не вистачає слів до цієї машини. Чому? Тому що машина 2008 року, а виглядає дуже свіжо. Як зовні, так і зсередини. Самі все бачили. Машинка на комплектації, є клімат, є музика, є мультируль, електропакет повний, що ще потрібно. 1.6 бензин, вона економна. Так, з приводу ціни. Ціна у нас складає на машину $5999, але я нагадую, що ціни у нас стабільно змінюються.
Тому звертайте увагу на Інстаграм, на пости, на сторіс і на інші соцмережі. Машинка доступна в лізинг. Я нагадую, що вона попадає під акцію. Перший внесок за цю машину буде лише 15%, а це всього-навсього $900. Також вона доступна по обміну та по програмі trade-in. Все як завжди. Тому, друзі, на зв'язку, приїжджайте, телефонуйте, ми всіх раді бачити. Пишіть нам. Слобожанський 96А, ORION AUTO. Всім до зустрічі, друзі!